Отже, сьогодні ми поговоримо про таке цікаве дерево, як верба. Ive – це ціла група дерев і чагарників з роду Sllicks, який включає понад 350 видів у всьому світі. Поки що деякі верби зливаються з навколишнім середовищем, не виділяючись, інші сорти дуже декоративні та корисні в ландшафтному дизайні. Плачуча верба – це, мабуть, найлегше визнана, відома своїми довгими, елегантними гілками. Як правило, верба – це швидко зростаючі дерева, які обожнюють вологі місця. Вони не підходять для кожного сайту, але якщо ви живете поруч із ставком, озером, потоком, заболоченою областю або місцем, яке іноді затоплюється, то верба може стати ідеальним деревом. Іва чудово почуває себе в цих вологих зонах, де інші види дерев просто не виживають. Деякі типи EV більш толерантні до періодичного сушіння ґрунту, але всі верби цінують постійну вологість. Якщо ви вирішили посадити іве на своєму сайті, подумайте про це не просто як дерево. Шукайте вербу з привабливою структурою. Ці дерева часто виглядають дуже елегантно під час вегетаційного періоду, коли вони покриті листям і зеленіють. Взимку голі гілки мають свій власний, унікальний шарм. Багато захоплюючих чотири форм, які можуть насолоджуватися цілий рік. Якщо у вас є сюжет з достатнім простором та мокрим ґрунтом, давайте заглибимось у деталі того, як і де виростити вербу. Огляд. Тип рослини – листяне дерево. Сім'я – верба. Род – шляхи. Тип – різні. Рідний регіон – Північна Америка, Європа, Азія. Зони зимової твердості в USDA від 2 до 9. Освітлення – повне сонце. Тип ґрунту – мокрий, середня якість. Вимоги до поливу – середній, високий. Сервіс – високий. Запропоноване використання – контроль ерозії, заболочені місця, середовище проживання для диких тварин. Висота – від 15 до 80 футів. Сезон цвітіння – весна. Колір квітів – жовто-зелений. Приваблює метелики, бджоли, птахи. Проблеми – ширисті комах, виразки, грибкові інфекції. Стійкість до вологих ґрунту, оленя. Відстань між рослинами – 60 і більше футів. Природна історія. У світі існує близько 350 видів ев. Іва є у багатьох регіонах із помірним кліматом у всьому світі, включаючи Європу, Африку, Азію та Північну Америку. Багато більш декоративних ЕВ, таких як плачу верби та верба, походять з Європи та Азії. Ці дерева широко культивували для озеленення, боротьби з ерозією та квітковою промисловістю.
Верби зазвичай ростуть на вологих і вологих ґрунтах. Вони процвітають по краях ставків, озер, потоків і болотів і дуже толерантні до періодичних повеней та ґрунту, насичених водою. Вони ростуть швидко, але часто коротко проживані. Багато видів 4 поширюються, утворюючи невеликі колонії вздовж водних шляхів, створюючи природний захист від ерозії на заплавах. Характеристики. Всі верби – це листяні чагарники або дерева. Менші сорти, такі як верба, можуть бути оброблені у вигляді куща, тоді як більші сорти, такі як плачуча верба, виростають у вражаючі дерева з густим стовбуром. Плачучі сорти дуже декоративні, з довгими, витонченими заглибленими гілками, що падають вниз, перекриваючись один з одним, як елегантна бахрома. Більшість різновидів верби мають прямостоячу форму зростання з округлою або вазованою короною. Ці дерева та чагарники, як правило, схожі на форму листя. Багато довгих тонких листя у формуванні спису вишикуються уздовж тонших стебла дерев, надаючи їм товстий зелений загальний вид івам, як правило, розчиняє листя ранньою весною і зберігає листя до пізньої осені. Восени листя верби зазвичай змінюють колір від зеленого до жовтого, перш ніж впасти в зимові місяці. Верба цвіте навесні. Більшість видів є двоовими, тобто у них є окремі чоловічі та жіночі квіти на різних рослинах. На обох деревах є помітні сережки, часто з білим пухнастим виглядом. Чоловічі та жіночі квіти одночасно цвітуть, залучаючи запилювачів, які потім допомагають цим рослинам, що перехресно запилюються. Потім жіночі рослини виробляють насінні ящики, іноді вивільняючи насіння з променями білого пуху, щоб допомогти їм розсіювати вітер. Поширення. Ці дивовижно дерева примножуються. Насіння іви готові до проростання, як тільки вони дозрівають, а живці волосся легко вкорінені з мінімальними зусиллями. Насіння. Насіння івес швидко проростає, але їх слід посіяно відразу після дозрівання навесні. Найкращий спосіб виростити насіння – зібрати свіжі насіння і протягом декількох днів після колекції, щоб сіяти їх на вулицю у вологому місці. Насіння та розея сада повинні залишатися мокрими, оскільки вони не терплять висихання в цій фазі. Насіння верби не потребують спеціальної обробки чи стратифікації. Видимі насіння можуть проростати протягом 1-3 днів після посіву. Живці. Чи маєте ви доступ до дорослого дерева верби? Ви можете швидко пропагувати ці дерева за допомогою лігніфікованих живців.
В кінці зими використовуйте гострі секатори, щоб взяти живці довжиною не менше 12 дюймів, завдовжки до 6 футів і товщиною щонайменше половини дюйма. Помістіть живці у вологий ґрунт у горщики або у вологе місце прямо в землю. Переконайтесь, що ґрунт залишається мокрим до весни. Ранньою весною будь-який успішний стебло почне розвивати коріння та свіжі нові листя. Як тільки погода зігрівається, живці починають енергійно рости. Більшість вирізників верби легко вкорінюються, але деякі не будуть успішними. Будь-які успішно зростаючі живці незабаром повинні бути розміщені в постійному місці, де вони продовжуватимуть вільно рости, і невдалі живці можна викинути. Перенесення. Якщо у вас в горщику готовий переїхати до постійного місця, плануйте перехід на прохолодну весну або осінній день, якщо це можливо. Підготуйте місце для посадки, викопав отвір принаймні таку ж глибину і ширину, що й струм з рослиною. Обережно вийміть дерево верби з горщика і перенесіть його в яму. Якщо коріння загублені в грудочку і розгублено, спробуйте розгадати їх і трохи випрямити перед тим, як помістити в отвір. Наповніть простір навколо коренів вашої рослини мокрим ґрунтом, ущільнюючи його, щоб видалити повітряні кишені. Нарешті, добре налийте свою вербу, яку ви щойно пересаджували, та підтримуєте її у вологій стані, щоб уникнути шоку від трансплантації. Як рости? Сімейство верби легко вирощувати, і вони легко ростуть у будь-якому сонячному місці з вологим ґрунтом. Вибір місця буде особливо важливим при визначенні, де посадити своє дерево. Не розміщуйте їх поблизу конструкцій або комунальних ліній, оскільки їх енергійний, шукаючи вологу, коренева система може втручатися з водопровідними трубами, дренажу та фундаментами. Верба найкраще посаджена в натуралізованій зоні, де вони можуть вільно рости в нерозвиненій частині вашого ландшафту. Сонячне світло. Верба почувається добре на повному сонці та частковому тіні. Одиночне декоративне ґрунтове дерево повинно бути посаджено на повному сонці, тоді як живоплот меншої верби може рости по краю лісу. В ідеалі щонайменше 6-8 годин прямого сонячного світла щодня. Вода. Верба – любовна вода. Зазвичай вони не ростуть на назавжди, насичених водою, але їм потрібна регулярна і постійна волога ґрунту. Якщо ви спробуєте виростити вербу в сухе місце, вам потрібно буде регулярно поливати її. Найкраще вирощувати ці рослини, де їх ґрунт буде природно вологим, наприклад, біля ставка або водно-болотних угідь. Ґрунт. Ці дерева не надто вибагливі для типу ґрунту, головне, що ґрунт мокрий. Вони добре ростуть у кислих, лужних або нейтральних ґрунтах.
Вони будуть рости в добре дренованому піщаному ґрунті або погано дренованих глинистих ґрунтах. Найголовніше – це постійна волога ґрунту. Клімат і температура. Сорти EV мають різне походження і найкраще пристосовані до різного клімату. Перевірте карту зимової твердості USDA та дізнайтеся про свою територію. Оскільки верби пристосовані до умов росту в регіонах із помірним кліматом, вони можуть витримати негативні температури. Кожен вид матиме свої конкретні кліматичні уподобання, тому обов'язково виберіть форму, пристосовану до умов вашого регіону. Добриво. 4. Ідеально ростуть на ґрунті середньої якості. Вам не потрібно турбуватися про те, щоб зробити додаткові добрива навколо вашого дерева верби. Послуга. Хоча ви можете дозволити вашому дереву верби без будь-якого служби, ви можете допомогти йому виглядати найкращим чином, виконуючи деякі звичайні завдання. Виріжте та видаліть залишки рослин взимку, коли дерево знаходиться в спокої. Розріжте мертві та болячі гілки та гілки. Пряма від загиблих листя і гілочок кожної осені. Видаліть або вирізають бур'яни навколо основи вашого дерева, особливо поки що дерева молоді і можуть бути замінені агресивним ростом бур'янів. Видаліть будь-які небажані молоді саджанці, які були посіяні самопочуттям. Регулярно перевіряйте свою вербу на ознаках шкідників та захворювань. Дизайн саду. Деякі типи верби надзвичайно вражаючі, але для них може бути важко знайти ідеальне місце в ландшафті. Оскільки вони, як правило, великі, розкидані, з крихкою деревиною та великою, поширеною кореневою системою, їх слід посадити подалі від будинків, будівель та підземних комунальних послуг. Однак, якщо у вас є великий сюжет з ставком або заболоченим місцем, верба стане чудовим доповненням до вашого саду. Зрілий плач верби, що росте на краю озера або ставка, додає спокійного вигляду, з його довгими протікаючими гілками, витончено коливається на вітрі. Якщо ви живете біля водно-болотних угідь або періодично затоплюють, посадіть кілька штук уздовж кордону, щоб забезпечити тінь, середовище проживання для диких тварин та вертикальну структуру. Якщо ви сподіваєтесь виростити іве, але у вас немає місця для повноцінного дерев'яного дерева, спробуйте меншу різноманітність або карликовий сорт. Сорти карликів можуть бути легшими вміститись у ландшафт, але вони все ще слідують за дистанційними від водопроводів та споруд, щоб уникнути перешкод. Карликові верби також можуть використовуватися як контейнерні рослини і навіть для бонсая. Вам просто потрібно часто поливати їх, щоб підтримувати ґрунт у вологому стані. Сорти.
Гаррі, розіграний верба, шматочки бабілоніка. Плачуча верба – це велике, швидко зросте дерево, родом з Азії. Вівер верби може вирости до 40 футів у висоту і зима, постійна в районах з 6-8. Ткач верби має довгі тонкі гілки з елегантними, ланцетними листками. Ці декоративні дерева часто використовуються у вологих місцях уздовж ставків або потоків, де їх високозаймисті гілки додають певний витончений пейзаж чарівності. Біла верба, шматочки альба. Біла верба – це дерево від середнього до великого розміру, родом з Європи, Африки та Азії. Біла верба зростає до 70 футів у висоту і зима в зонах від 2 до 9. Як і плачуча верба, біла верба – це високодекоративне дерево з витонченими заглибленими гілками. Чорна верба, шматочки найгре. Чорна верба – це швидко зростаюче дерево від середнього до великого розміру, родом із східної частини Північної Америки. Це дерево може вирости до 80 футів у висоту і зима, постійне в районах від 4 до 9. Чорна верба процвітає у вологому ґрунті і частими стоячими водами в канавах, по дорогах та в низовинних заплавах. Його можна вирізати щорічно, щоб зберегти компактний і охайний, особливо якщо він росте в ландшафтних умовах. Кадрява Ive Уіллоу, Сисай Байелонайка, Скарлетт Келс. IMG SRC, https://www.ipchadenych.com/wp-content/uploads/2024/06/curly-willow-salix-m.